Україна найбідніша у Європі і багатшою у найближчому майбутньому не стане. Про це кажуть експерти Інституту демографії та соціальних досліджень. Зараз прожитковий мінімум в країні становить 1330 гривень. Це 2,9 доларів на добу. До показника крайньої бідності українцям лишається 19 центів.
На конец 2015 года уровень бедности по фактическому прожиточному может превысить 40%. То есть 40% населения не смогут, в общем-то, удовлетворять свои потребности на таком ну, минимальном социальном, не то чтобы минимальном, на минимальном общественном уровне.
Бідність українців призводить до вимушеної стриманості в їжі, що, на думку експертів, позначиться на здоров'ї.
Большую часть в общем конгломерате, так сказать, причин смертей украинцев будут занимать такие причины, как истощение, болезнь дыхательных путей, развитие тех или иных образований, болезни органов пищеварения. Собственно говоря, я сейчас перечислил те причины смерти, которые вызываются в первую очередь вследствие внешних факторов, вследствие проживания человека в не совсем благоприятной среде.
Та найбільше експертів обурює той факт, що влада ігнорує такі невтішні тенденції, а державна статистика запевняє, продукти харчування та проїзд в Україні дешевшають, хоча жоден громадянин України цього не помічає. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.